Що тут таке?
Доброго дня вам.
Добрий день.
Вам куди потрібно?
ел ве нуль один сорок. Посвідчення, будь ласка.
Якщо вам... Доброго дня!
Посвідчення, будь ласка.
Що ви кричите до мене? Прошу пана.
Посвідчення, будь ласка.
Ви, по-перше, не кричіть до мене.
Посвідчення, будь ласка.
З'їдіть, з'їдьте, будь ласка, з проїжджої частини дороги.
Посвідчення, будь ласка.
По-перше, з'їдьте з дороги.
Посвідчення, будь ласка. Хто ви такий? Хто ви такий?
А хто ви такі? Прошу пана, щоб до мене кричати.
Хто ви такий?
Прошу пана, ви до мене не кричіть. Це по-перше.
Хто ти такий?
Я є працівник міліції.
Я не вірю.
Будь ласка, дайте правіше, з'їдьте з дороги.
Я не вірю. Я не вірю. ел ве нуль один сорок. Я не вірю, що ти працівник міліції.
З'їдьте з дороги, я вам покажу посвідчення і все я вам покажу.
Прошу мені показати вже посвідчення.
Не стійте на дорозі, ви перешкоджаєте.
Чого ви порушуєте правила дорожнього руху?
Ви...
Пункт п'ятнадцять дев'ять ви порушуєте.
Прошу пана, ви перешкоджаєте водіям зараз.
Ви перешкоджаєте мені, ви мені створили аварійну ситуацію, я мушу змінювати напрямок руху.
Прошу, моє посвідчення.
Владюк Дем'ян Анатолійович.
Анатолій, передивіться, будь ласка, правіше.
Дійсне до...
Будь ласка.
Покажіть доки дійсне, на якій ви посаді. Хто ви такий?
Будь ласка, будь ласка, дивіться.
Перебуває на посаді інспектора з розшуку та ер зе ер де пе ес ДАІ. Дійсне до нуль другого нуль другого дві тисячі шістнадцятого.
Все дійсно.
Все дійсне.
Будь ласка, дайте правіше, прошу пана.
Усуньте, будь ласка, правопорушення службового автомобіля.
Ви чуєте, що я вам кажу? Дайте правіше.
<clears throat> Хто водій цього автомобіля? Хто водій цього автомобіля? Державний номерний знак нуль один нуль чотири.
Я водій. Я водій автомобіля.
Прошу.
Що вам потрібно?
Хай ваш напарник складе на ваш протокол.
Прошу пана, з'їдьте з проїзної частини, по-перше.
Стаття сто двадцять друга, частина перша.
Пане,
ел ве нуль два сімдесят сім. Ви до мене звертаєтесь?
так, так.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Будь ласка.
Так, покажіть ваше посвідчення.
Ви своє покажете посвідчення?
Терех Богдан Богданович перебуває на посаді інспектора де пе ес ДАІ. Дійсно до нуль шостого нуль другого дві тисячі шістнадцятого. Усуньте правопорушення службового автомобіля.
Яке правопорушення?
Ви мені перешкоджаєте заїхати.
Ясно. Добре, ми не будемо накаляти обстановку, я бачу, ви заміняєте.
Ні, ви, ви складете протокол на водія цього автомобіля.
Добре, зараз складу.
Прошу пана.
Прошу, складіть, будь ласка, я буду свідком.
Йдіть.
Я буду, я буду свідком, я буду свідком.